Так, дивіться, гречнева дієта, білкова дієта і що там іще є такого? Ну, в принципі, це найбільш поширені дієти, які найчастіше зустрічаються з тих, які не працюють. Не працюють. Вони працюють тільки в тому випадку. Ладно, давайте я поясню, чому це можна продавати як якийсь реальний, більш-менш робочий спосіб схуднути. Чому? Тому що якщо ви будете їсти тільки гречку або тільки білки, наприклад, давайте гречнева дієта, там, ну, треба їсти тільки гречку, можливо, трошки овочів, можливо, трошечки м'яска, але вас вона, ця гречка, схарить просто ну вже через тиждень-два. От просто вона так остогидне, ну ви просто дивитись на неї не зможете. І проблема в тому, що у вас буде вибір, так, захочеться їсти, і ви такі: так, гречки поїсти, ладно, вже не хочеться, я краще не буду. І от, <laughs> ну, таким от чином. От таким чином ви будете отак от робити. Але в цьому плані ви точно так можете худнути і на рисі, і на вівсянці, і на перловці, і на ячневій каші, на будь-якій каші. Нема ніякої різниці. У гречки, в будь-якій кількості, в будь-якій <clears throat> повторюваності, в будь-якому способі приготування. Хоча є один спосіб, який, ладно, зараз розповім. Коротше, це все, воно ніяк не впливає на те, з якою швидкістю ви спалюєте жир. Воно може вплинути тільки <laughs> в тому плані, що вам так вона остогидне, що ви краще будете голодати, ніж нічого не їсти, ой, ніж їсти її, і за рахунок того, що ви мало їсте, ви будете худнути. Ну, досить легко, да? Досить незамисловато. Єдиний плюс гречки, який можна використати для себе, якщо ви худнете і у вас проблеми з насиченістю, <clears throat> то ви можете просто її не варити, а заливати теплою водою і залишати на ніч. Таким чином вона не буде розварюватись, вона буде не така приємна, її не так приємно буде їсти. Але за рахунок того, що вона шлунку буде важче її переварювати і засвоювати, за рахунок цього вона буде довше засвоюватися, слідовательно. І таким чином ви довше будете і цукор, глюкоза, яку ви будете отримати в кров, вона буде потрошечки вивільнятись, тому що воно буде переварюватись не відразу. Воно не так, що <clears throat> от ви там кинули в гречку, умовно в казан там з шлунковим соком, воно там переварилося і все. Воно потрошечки, потихеньку, помаленьку. І таким чином ви будете отримувати насиченість протягом якогось часу. Дуже зручно, правда ж? От, але я думаю, що ніхто з вас так робити не буде, тому забиваємо.
Білкова дієта. Тут плюс в тому, мінус гречневої дієти і плюс білкової дієти в тому, що <clears throat> вуглеводи – це макронутрієнт, який, ну, він, в принципі, не потрібен. Він потрібен тільки на енергію. Але енергію можна отримати, якщо ви не вживаєте ніяких вуглеводів, організм буде отримувати енергію з білків і жирів. От коли, ну, елементарно, ви можете тільки білки їсти, і з білків отримується глюкоза, і це називається глюконеогенез. От, але білки отримати з вуглеводів ви ніяк не зможете, і жири отримати з вуглеводів ви ніяк не можете. І навпаки, з жирів глюкозу, ну там також, там трошечки по-іншому. Коротше, енергію з жирів ви можете отримати. Але жири з жирні кислоти потрібні нам, ви не зможете отримати від вуглеводів, від вживання вуглеводів. Тому білкова дієта, вона в цьому плані краще. Але, скоріш за все, у вас буде закреп після неї, під час неї. Тобто, тому, ну, якщо навіть притримуватись її, якщо комусь прийде це в голову, то треба і овочів нормально їсти, щоб воно хоча б допомагало засвоюватись, щоб там, звичайно, мікрофлора. Ну, овочі краще і з гречкою їсти. Хоча в гречці просто є клітковина, а в білковій їжі її там нема. Або нема, або майже нема, дивлячись, що ви там їсте. От. Так що, в принципі, що ж робити? А робити тільки дефіцит калорій. От правда, чесне слово, от вам, знаєте, як то кажуть, хрест на пузі, тільки дефіцит калорій. Фізіологія, вона так працює, я у всіх своїх відео розповідаю. Можливо, тут хтось новенький, або, можливо, ви забули, ви думали, що тут буде щось інше. Але ні. Реально тільки дефіцит калорій працює, навіть з жироспалювальними якимись препаратами, навіть з чим завгодно. Ніяка дієта, ну, ні кето-дієта навіть не буде працювати, славетна, яка реально для деяких людей є панацеєю просто, особливо для тих, у кого діабет першого, другого типу, преддіабет, інсулінорезистентність. Але якщо дефіциту калорій не буде, то це не буде працювати. Навіть не партесь з цього приводу. Так що, в принципі, якісь от, на які дієти я рекомендую звернути увагу, це збалансована дієта з дефіцитом калорій, це коли є все, і ну і все. Тобто все це значить білки, жири, вуглеводи, клітковина. В першу чергу, там, ну, вже вітаміни, мінерали буде класно підлаштовувати, але якщо не вийде, то зосередитись на цьому хоча б, і все, буде класно. Ну і якщо у вас діабет, преддіабет, інсулінорезистентність, то ви можете також брати і білкову ну, білкову дієту, додавати туди овочі, не більше 50 грамів, щоб вуглеводів вони давали, і все, це і буде кето-дієта, в принципі. Отаким чином ще можна по життю і по схудненню рухатись. Ну і все, я бажаю вам продуктивного схуднення, нехай у вас все вийде так, як ви заплануєте, навіть нехай ваші очікування будуть не дотягувати до ваших результатів. Все, бажаю вам щастя, здоров'я, прекрасного здоров'я, прекрасного зовнішнього вигляду, психічного, психологічного здоров'я. Нехай у ваших близьких все буде добре. Нехай ви будете задоволені кожним днем і всім своїм життям. Все, пока.